Добрий день, це канал "Я і мамині тваринки". І ми з вами в садку. Так, в садку ми робимо роботу. Вирубуємо ось цього паршиве дерево. Воно то гарне дерево, гарно цвіте. Красота, ну таке воно вредне, що не можна ради дати. Це зветься акація. Оце вона. Ось, отут ми вже її повикорчовували, бачите, тільки листя лежить. Вон туди складаємо на купу, щоб була загородка така. А це ще нам треба повирубувати, і он туди ті хабизя треба повирубувати. Ось, зробити місце, щоб того не було всього тут. Кожен рік вирубуємо, кожну осінь, а то ще й часом і влітом вирубуємо ту акацію. Того року ми ще її влітом вирубували з Ігорем, повирубували малим. Він був приїжджав, ми його були повирубували, я тут косила. І вона від літа знов до осені знов повигонилася. Отам та коло того хрону, вон де, то вона не була, напевно, зрубана. Десь був тоненький прутик, і ми її не зрубали. То вона така здоровена вигналася за літо. О, а ці, що були зрубані, то ті тонші. І треба їх повисікати нам. А сіється вона і росте он з тієї великої ото зеленої красуні. Ми одну влітом зрізали там того року козам на віники, а цю ми не зрізали другу. Хоча вона того року і не цвіла, але ж то таке діло. Її треба буде теж звітам прибрати, щоб з неї не сипалося сюди насіння. А то не можна ради дати з тією акацією. Дров з неї не візьмеш з тими колючками, а пасіки я не тримаю, щоб для пасіки вона в мене росла. Так що треба її прибрати зі садка. Ось такі то справи. Ну а як повирубуємо, повичищаємо все, то тоді я вам покажу, як воно що в нас вийшло. Так, от тут того ще трошечки мені викосити. Ось таку я маю спеціальну косу. Ось, щоб таке бадилля нею косити. І тут ми зараз ту кропиву всю ось я на купу складаю. Повикидається сюди о, на край. І тут буде у нас місце чистеньке. Так що ось такі то справи. Працюємо. Там ми вже повирубували. Ось, повикошувала звітам, ну тут же далі кропива на той бік лягає. Треба її звідси повикошувати.
Ось і зробити тут красоту в тому кутку. Ось тут коло яблуні все лишнє повирубували, ті клени, ще там вон один корч кленів вирубати. Ну і треба буде ще якось оці дерева на межі, що тут є, пообрізати, повирізати верніше. Ну, але коли то буде, не знаю. Так що ось такі то справи у нас. Тут кошу я, бо чоловіки тут ще затяжко косити. Тут його треба трошки смикати, а йому це ще затяжко. Так що можете не писати, що чоловік не косить чого. Те, що може чоловік, те, що я йому знаю, що йому можна, то я те потрошки даю робити, а те, що ще не можна, що це для нього ще за велике навантаження, я йому робити не даю. Ось такі то справи. Так що тих грамотних, що там будуть писати, можуть не старатися. Ось такі то справи. Буду я косити далі, докошувати. Вже як докошу, все тут зроблю, в тому кутку зробимо, повикидаємо ту кропиву, ось ці кленики повирубуємо всі, то тоді вже вам покажу, що у нас з того вийшло. Так, це навибирали трошки патичків ще тут якраз. Ось так. Зачистили ми оце по ті слупчики, то наше. Далі вже сусідське. Ось так. Така площа зачищена, тут мають бути посаджені другі дерева. Ну і сюди ми зачистили. Ось такі то справи. А тепер нам треба ще. Вон там той його корч. Ось, бачите, корч тих кленів вирубати і туди трохи там сливки повирубувати треба. Ось таке то діло. І тоді можна йти трошки відпочити. Листя треба під горіхами позгортати. Гіляки вирубує. Такі то справи. Ладно. Покамість все. Так, там зачистили. Тут попід ті патики повирубували сливки. Тут, ось тут у нас посаджений горіх. Бачите, де оці ось патички стоять. Ну, а це зараз те отут треба повирубувати. Ще щось трошки вирубаємо. Поки до вечора, поки сила, а там далі буде видно. Та й такі то справи. Осінь своє бере, листя жовте, З дерев сипеться. Ну, а в нас ще 2 дні тільки погоди. Нині і завтра, післязавтра дощ. Так що треба працювати. Хто там роботи не має, до мене. У мене є роботи ще багацько. Так, це листя ми назгортали, я заберу в стодолу, буде чим виноград накрити. Ось тут ми позагортали. Оце все тут попрорубували. Тільки одна ліска у нас проставалася. Ось так повирубували ті всі сливки. Ось туди на купу зложили. Ось. І тут понад край тільки оставляємо, щоб берег трималося, щоб не сунулося донизу. О! О! Ще трошки дорубаю зараз Ігор. Оці от тонкі патички ще тут. Ось ще тут трошки. І ось. І ми доробимо роботу. Забирай, забирай. О. О. Ось так. Так що ось таку ми роботу нині провернули. Все тут позачищали. Гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Всього самого найкращого.